Гай Вінтажні. Ви на каналі Scherba Stickers і з вами, як завжди, я, Євген. Що сьогодні хочу розповісти? Замовив я у Амігоса Максима з каналу UAretrostaff отакий геймпадик. Трошки там він з невеличкими недоліками. Не працював тут сенсорний тач. Трошки зламані кріплення. Ну, Макс мені вислав інший тачпад, і я, в принципі, його поміняв. Не з першого разу вийшло, але все, він тепер працює. Ще має сьогодні приїхати корпус китайський. Тому в цьому відео покажу вам заміну корпусу на DualShock 4. Ну, того що дивіться в відео. Так, що прийшла посилочка, зараз розпакуємо швиденько однією рукою. Так. Пупирка. Так, зіп пакетику. Ще якийсь кульочок тут. Так, ну, понятно, що це все Китай сплошний. Якість залишає бажати кращого, але я думаю, що буде краще, ніж цей. Так, ну, всередині наче виглядає так само, як і оригінал. Буду пробувати збирати. Напевно, збірку не покажу на відео, але можливо щось і зазніму. Так, переставив платку зарядки. Зараз прикручу її. Ну, не знаю, як вам показати. Все наче підходить. Ну, зараз зберу цю частину і покажу детальніше.
Так, ну що, наче все підійшло, стало на свої місця. Зараз вже дозберу остаточно, бо побачимо, як працює. Хвилююсь тільки за оцей шлейф, він вже такий подгулявший. Ну, будемо бачити. Що ще хочу вам сказати? Сьогодні по нашій країні була здійснена ще одна масована атака, тому закликаю вас донатити на збори, які допомагають Збройним силам України і захисникам нашого неба. Бо якби вони нас не захищали, нас би не було. Це, до речі, підгончик мерчухи від Лікана з каналу 667 Mhz. А це значок з Фанкона. Відео про Фанкон поки що монтую. Щось там вам да покажу. А, і мікрокіт. Так, і що ще додати? Після цих всяких переділок, переробок, барахольного стафу залишаються куча деталей, такі як корпуси, корпуси з кнопочками, сенс тачскріни всякі. Ну, коротше, якщо комусь може що потрібно, звертайтеся, домовимося. Так, і що, який висновок? Вийшов повністю робочий геймпад. Всі кнопочки натискаються, тачпад працює. Дякую Максу з UAretrostaff за такий калупальний жостик. Дякую за те, що відправив додаткову сенсорну панель. Да. Ну, що я скажу по самому корпусу. Корпус відчувається як китайський, звісно, але цілий, тримається міцно. Нічого, ну, все підійшло, нічого не заважає, всі кнопочки натискаються. Ну, я думаю, гратися дитині буде саме то. Так що, хто додивився до цього моменту, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. З вами був я, Scherba Stickers. Гарних днів та приємних ночей вам, друзі. До нових зустрічей.